СЛУХАЮЧИ ВІТЕР. Щоб ця корінна американка прийшла в АА і до одужання, знадобилося втручання янгола. Я почала пити, коли мені було близько одинадцяти років. Я жила у свого брата і його дружини поблизу Галапа, штат Нью-Мексико. Жили ми бідно, уособленням дому для мене був запах бобів і свіжих маїсових коржів. Спала я в одному ліжку з трьома іншими дітьми, і в зимові морози ми притискалися одне до одного, щоб зігрітися. Навколо нашого будинку лежав глибокий сніг. Я насилу читала і погано розуміла те, чого вчили в школі, і тому за будь-якої зручної можливості прогулювала заняття. Тато й бабуся розповідали мені старі історії про наш народ та його подорожі пустелями і горами країни. Я познайомилась з одним хлопчиком. Разом ми покинули школу, викрали вантажівку і почали пити текілу та досліджували червоні столові гори. Іноді сиділи в тіні магазину напроти вулиці біля дороги. Коли потяг гуркотів через брудне маленьке місто поруч із резервацією, він обіцяв чарівні місця далеко звідси. У віці п'ятнадцяти років я приїхала в Сан-Франциско, одна, з гітарою, валізкою і тринадцятьма доларами в кишені. Маючи намір влаштуватися куди-небудь співачкою, я обійшла кілька барів і кав'ярень. Я вірила, що зможу стати артисткою. Через три дні я спала на порозі, щоб не мокнути під дощем, що лив із самого ранку. Я замерзла, почувалася розбитою, і мені ніколи, нікуди було йти. У мене залишалася тільки гордість, яка не дозволяла мені спробувати зв'язатися зі своїм братом телефоном або повернутися до єдиних людей на світі, які мене справді знали. Посеред тієї довгої, трива... тривожної ночі до мене підійшов приємний білий чоловік середніх років і поклав руку на плече. «Ходімо, юна леді», – сказав він, – «давай я відведу тебе в тепле місце і нагодую». Ціна, яку він назвав за дах над головою, здалась мені невеликою, враховуючи те, що позаду я залишала холодну ніч. На ранок я покинула його отель, стискаючи в кулаці п'ятнадцять доларів. Так почалася моя довга і досить таки прибуткова кар'єра повії. Попрацювавши всю ніч, я напивалася, щоб забути про те, що мені довелося робити, щоб сплатити за житло, і з першими променями сонця засинала. Так минули тижні. Я почала красти, обікрала заправку і винний магазин. Я дружила з дуже малою кількістю людей, бо навчилася нікому не довіряти. Якось увечері, годині о восьмій, щойно я напівп'яна прилаштувалася біля стіни якоїсь будівлі, на узбіччі зупинилася машина. Я вирішила, що зустріла супутника на вечір. Ми домовилися про ціну, і я сіла в машину. Раптово я відчула приголомшливий удар у скроню і знепритомніла. На іншому кінці міста на пустирі мене витяг з машини, вистрілив в мене з пістолета і залишив вмирати в багнюці, яку поливав тихий дощ. Прокинулася я в лікарняній палаті з гратами на вікнах. Там я провела сім тижнів. Мене кілька разів оперували, і щоразу, прокидаючись, я насилу розуміла, де перебуваю.
Зрештою, коли я вже могла трохи ходити, прийшла офіцер поліції, і мене доставили в окружну в'язницю. Це був мій третій арешт за два місяці. Давалися взнаки майже два роки життя на вулиці. Суддя вирішив, що я, я не підлягаю реабілітації, і мені висунули обвинувачення за вісімнадцятьма пунктами. Майже двадцять шість місяців я не бачила вулиці. Протягом кількох перших я була готова зробити що завгодно, аби випити. Я знала, що безсила перед наркотиками, але в алкоголі не бачила нічого шкідливого. На свободу я вийшла влітку. Та точно не знала, куди поїду, але безумовно хотіла випити холодного пива, щоб освіжитися і тим самим відсвяткувати своє звільнення. Я купила упаковку шести банок пива і квиток на автобус. Зійшовши з автобуса, я влаштувалася в бар офіціанткою. До кінця моєї першої зміни в мене вже було достатньо грошей, щоб купити пляшечку і зняти кімнату в найближчому низькопробному готелі. Через кілька тижнів я побачила його, єдиного індіанця, якого зустріла за дуже довгий час. Коли я прийшла на роботу, він схилився над більярдним столом. Я одягла фартух, узяла тацю і підійшла до нього, щоб дізнатися, чи не бажає він випити ще. «Хто дозволив тобі залишити резервацію?» – запитав він. Я була розлучена, принижена і збентежена. Цей чоловік став батьком мого первістка. Мої стосунки з ним тривали всього кілька місяців і були першими з безлічі взаємообразливих зв'язків, якими були наповнені наступні кілька років мого життя. Незабаром я залишилася одна, питуща, бездомна і вагітна. Боячись знову загриміти до в'язниці, я вирушила до брата і невістки. Мій брат влаштувався на чудову роботу і переїхав на Гаваї. Там і народився мій син, і того дня я знайшла мету в житті. Виявилося, що я природжена мама. Він був прекрасний, у нього були, було пряме чорне волосся і темні очі. Раніше я ніколи не відчувала себе так. Тепер я могла знову залишити своє минуле позаду і йти разом зі своєю дитиною вперед, до нового життя. За рік чи близько того мені набридло острови і хлопець, з яким я зустрічалася. Я попрощалася зі своєю роботою офіціантки та рідними і переїхала з однорічним сином до Каліфорнії. Мені потрібен був транспорт, але машини були занадто дорогі. Де мені було дістати багато грошей? Мені здавалося непорядним повернутися до заняття проституцією в тому самому місті, де я виховую сина. Тому, домовившись, щоб хтось підгледів за моїм хлопчиком, я на автобусі добиралася до сусіднього міста, всю ніч працювала, а вранці поверталася додому. Нічна робота була прибутковою. Я думала, що поки я займаюся цим далеко від міста, де моя дитина ходитиме до школи, все буде добре. Крім того, на роботі я могла випивати. Проте я продовжувала отримувати соціальну допомогу, тому що Це забезпечувало медичну страховку. У фінансовому плані я досягла успіху. За рік я знайшла чудову простору квартиру з видом на океан, купила нову машину і чистокровну колі. Соціальні працівники раптом стали надмірно цікавитися мною, а я не розуміла, що їм не подобається. Я вела подвійне життя. Вдень я була хорошою мамою, вночі – п'яницею і проституткою. Якось на пляжі я познайомилася з чудовим чоловіком, і ми закохалися одне в одного. Мені було з ним добре, як в раю, поки він не запитав, де я працюю. Я зрозумі... зрозуміло збрехала. Я сказала йому, що працюю на уряд у якійсь секретній службі безпеки, що вимагає повної секретності, тому-то мені й доводиться працювати потайки, уночі, у вихідні, за межами міста. Я сподівалася, що він припинить розпитування, але замість цього він зробив мені пропозицію. Ми стали жити разом, і для мене стало майже неможливим продовжувати займатися звичною справою, втім, як і жити з нечистою совістю. Одного вечора, прямуючи на роботу, я застрягла в заторі на шосе. Вибухнувши сльозами, я відчула, як усередині мене розверзлася прірва брехні. Я ненавиділа себе і хотіла померти. Я не могла сказати йому правду, але й не могла більше брехати йому. Раптово на мене зійшло осяяння. Це була най... найвдаліша думка, яка коли-небудь у мене з'являлася. Я на першій же розв'язці звернула з шосе, повернулася додому і сказала йому, що мене звільнили. Він сприйняв цю новину добре, і ми відсвяткували подію величезною пляшкою вина. Щоб забути кошмари минулого, мені було потрібно багато випивки, але я була впевнена, що незабаром впораюсь з цією дрібною проблемкою. Однак це мені не вдалося. Через моє пияцтво наші стосунки розпалися. Я зібрала речі, взяла сина, собаку і трьох котів і на своїй маленькій машині переїхала в гори. Це гірське містечко я, будучи дитиною, відвідувала з татом і бабусею. На мене нахлинули спогади про історії мого дитинства і розповіді про наш народ. Я влаштувалася прибиральницею в місцевий курортний комплекс і знову стала отримувати соціальну допомогу. Незабаром після нашого переїзду туди мій син почав ходити до школи. До цього часу я вже вживала близько чверті галону текіли на день, і в мене регулярно бували провали в пам'яті. Був звичний ранок, я прокинулася, і останнє, що я пам'ятаю, була така слабкість, що я ледь змогла встати. Я з'їла столову ложку меду, сподіваючись, що сахароза дасть мені необхідний заряд енергії. Наступне, що я пам'ятаю, палата відділення швидкої допомоги. Мені сказали, що я не доїдаю, у мене було близько тридцяти фунтів неваги. Лікар навіть мав зухвалість запитати, скільки я п'ю. Який стосунок це могло мати до мого нездужання. Я пообіцяла, що більше ніколи не опинюсь в такій ситуації. Уперше у своєму житті я дуже сильно постаралась зав'язати. Після кількох днів трясучки і нудоти я вирішила, що ковток текіли мені не зашкодить. Мені вдалося навіть трохи набрати вагу, однак через півроку я втратила свідомість і мені поставили діагноз виразка. Я провела в лікарні чотири дні. Мені сказали, що якщо я не перестану пити, то цілком ймовірно помру. Мій син зателефонував своїй бабусі й дідусеві, і вони приїхали в гори відвідати нас. Ми не бачились багато років. Ми порозумілися набагато краще, ніж я очікувала. З онуком у них склалися неймовірно теплі стосунки. Мій тато водив його в походи по дикій місцевості, а мама дбала про нього, поки я працювала. Здоров'я моє дедалі погіршувалося. Зрештою, мої батьки, намагаючись допомогти онуку і мені, переїхали в наше місто. Ми з татом вирішили сходити на збіговисько корінних американців. Я з самого дитинства не, не бувала на подібних заходах. Коли ми почали слухати барабани і дивитися на тих, хто танцює, я відчула сильне внутрішнє хвилювання. Я відчувала себе аутсайдером. Мені захотілося випити. У мене було волосся до талії, і я носила багато прикрас із бірюзи, які зібрала за всі ці роки. Я мала вигляд, як інші, але аж ніяк не відчувала себе однією з них. Мені здалося, що всі вони знають щось, чого не знаю я. Намагаючись довести, що мої справи поправляються, я знову почала працювати на вулиці, щоб заробити більше грошей. Батькам я говорила, що їжджу в долину до друзів. Якось, пропрацювавши весь вікенд, я поверталась додому і мене втретє заарештували за керування в нетверезому стані. Мені здалося, що, провівши ніч за ґратами, я дуже довго була без спиртного. Йшли тижні й місяці, і провали в пам'яті дедалі частішали. Потім у місцевому барі я познайомилась з чоловіком. Мені він не особливо сподобався, але в нього було багато грошей, і я йому безумовно сподобалася. Він водив мене по гарним ресторанах і купував дорогі подарунки. Випивши кілька склянок, я могла його переносити. Скінчилося тим, що ми одружилися. Головним моїм мотивом було залишити роботу на вулиці і стати забезпеченішою жінкою. Я почала думати, що довго не проживу. Щоразу, коли я лягала в лікарню, щоб відійти від пиятики, обличчя моїх лікарів ставали дедалі похмурішими. Наш шлюб був фарсом, і цьому чоловікові знадобилося лише трохи часу, щоб це усвідомити. Хтось розповів йому про моє минуле, і він зажадав від мене правди. Я була п'яною, втомленою, і мене нудило. Мені вже було все одно, і я все у всьому йому зізналася. Після цього ми почали щодня битися, і мої візити до лікарні стали частішими.
Одного чудового дня я вирішила, що не хочу більше жити, і взяла рушницю, яка висіла у нас над каміном. Я зобов'язана життям своєму чоловікові. Перебуваючи на задньому дворі, він почув крик мого сина, вбіг у будинок і вирвав рушницю з моїх рук. Я була в ступорі і не могла зрозуміти, що сталося. Влада забрала в мене сина, а мене помістили в закриту палату для буйно-божевільних, де я провела три дні. Коли мене випустили, наступні кілька тижнів пройшли для мене здебільшого ніби в тумані. Якось уночі я застала свого чоловіка з іншою жінкою. Ми посварилися, я почала переслідувати його на своїй машині і спробувала задавити просто посеред головної вулиці міста, через що зіткнулись шість машин. Пізніше, коли мене схопила поліція, мене знову відправили в закриту палату. Я не пам'ятаю, як мене туди привезли, і тому, прокинувшись, не знала, де я. Я виявила, що прив'язана до столу за зап'ястя, щиколотки і шию. Мене довго тримали в такому положенні і внутрішньовенно вводили сильнодіючі ліки. Відпустили мене через п'ять днів. На виході мене ніхто не зустрів, щоб відвезти додому. Я зловила попутну машину. Будинок був замкнутий, у вікнах було темно і не було нікого, хто впустив би мене всередину. Я купила пляшку, присіла на засніжений задній ганок і почала пити. Одного разу я вирішила сходити в автоматичну пральню, щоб випрати одяг. Там була якась жінка з двома дітьми. Вона швидко і вправно згортала одяг і акуратно укладала його у два величезні кошики. І звідти тільки в неї бралася енергія. Тут до мене дійшло, що мені потрібно покласти свій одяг у сушарку, але я забула, в яку пральну машину його помістила. Я зазирнула, напевно, штук двадцять, але не виявила її. Тоді я придумала, що робити. Я залишусь тут, поки всі не підуть, і заберу весь одяг, що залишився, а також свій власний. Тим часом та жінка, розібравшись зі своїми речами, написала щось на клаптику паперу, потім занурила кошики і дітей у машину, повернулась в пральню, попрямувала прямо до мене і вручила мені цей клаптик. Я не могла прочитати, що там було написано, проте чемно посміхнулася і дружелюбно промурмотіла «дякую». Пізніше я розібрала на, цю, на цьому папірці телефонний номер і прописані від руки слова. Якщо захочеш кинути пити, звертайся до спільноти анонімних алкоголіків у будь-який час доби. Чому вона дала мені це? Що змусило її подумати, що я п'ю? Хіба вона не бачила, що в мене в руках була пляшка з содовою? Треба ж, яке нахабство і яке приниження. Я ретельно склала папірець і поклала його в задню кишеню джинсів. Минуло ще кілька тижнів, з кожним днем мені ставало дедалі гірше. Одного ранку я, як завжди, прокинулась сама. Чоловіка я не бачила вже давно. Мені необхідно було випити, але пляшка на тумбочці біля ліжка була порожня. Я сяк так піднялася, але ноги, що підкошувалися, відмовлялися мене нести. Я впала на підлогу і почала повзати по будинку в пошуках пляшки. Нічого, це означало, що мені доведеться вийти з дому і сходити в магазин. На підлозі я знайшла свій порожній гаманець, але знала, що не доберусь до машини.
Я прийшла в жах, кому зателефонувати, я більше ні з ким не дружила, а зв'язатися з моїми рідними телефоном було неможливо. Тут я згадала про той номер у кишені своїх джинсів. Кілька днів я навіть не одягалася. Де ж вони? Я обшукала будинок і нарешті виявила джинси на підлозі в спальні. Папірець був на місці. Із третьої спроби мені вдалося набрати номер, відповів жіночий голос. Я, е, ви дали мені цей номер, е, це АА? Запитала я. Так, ти хочеш кинути пити? Так, будь ласка, приїжджайте, мені потрібна допомога. О Боже мій. Я відчула, як по моєму обличчю потекли пекучі сльози. Через п'ять хвилин ця жінка під'їхала до мого будинку. Мабуть, була, вона була й ангелом. Як так вийшло, що того дня в пральні вона виникла з нізвідки? Звідки вона дізналась про мою проблему? Як я за весь цей час не, заги... не загубила її номер? Насамперед вона переконалася, що в мене в будинку не залишилось алкоголю. Тривалий час вона виявляла по відношенню до мене велику твердість. Я стала щодня відвідувати збори і почала виконувати кроки. Перший крок продемонстрував мені, що я безсила перед алкоголем і всім іншим, що загрожує моїй тверезості й позбавляє мене розсудливості. Алкоголізм виявився лише симптомом набагато глибших проблем – нечесності та заперечення. Тепер мені потрібно було примиритися з якоюсь силою, що перевищує мою власну. Це було для мене дуже важкою справою, як усі ці білі могли уявити, що можуть зрозуміти мене. Тоді до мене прислали індіанку, яка веде тверезий спосіб життя і протягом цілого дня обробляла мене. Цей день справив на мене величезне враження. Вона не давала мені ніякого спуску, ніколи її не забуду. Вона переконала мене в тому, що я не єдина у своєму роді. Вона сказала, що мій прихід у спільноту цих білих найкраще, що коли-небудь зі мною траплялося. «Де б ти зараз була, якби не вони?» – запитувала вона. «Які в тебе варіанти? Є ідея краще? Скількох ти знаєш індіанців, які можуть допомогти тобі набути тверезості?» На той момент я не могла назвати жодного. Плачучи через відсутність відповідей на ці запитання, я здалася і вирішила йти їхнім шляхом. Вищу силу я уявляла собі як щось чарівне, що ширяє над головами людей під час зборів. Цю магію я вважала за краще називати Великим Духом. Дванадцять кроків діяли подібно до лому, що зламував мою нечесність і страх. Мені не подобалося те, що я дізнавалася про саму себе, але я не хотіла повертатися до того, від чого пішла. Виявилося, що на нашій планеті немає такої речовини, яка допомогла б мені стати чесною. Я готова була майже на, на що завгодно, щоб уникнути роботи над собою. Доти, доки мені не вдавалося розібратися з поняттям чесність, моя тверезість підтримувала любов, що панує на зборах анонімних алкоголіків. Вперше в житті в мене з'явилися друзі, справжні друзі, які турбувалися про мене, навіть коли я почувалася зломленою і перебувала у відчаї. Проживши в тверезості двадцять два місяці, я нарешті змогла виконати чесну моральну інвентаризацію. П'ятий крок дав мені можливість побачити свою роль у виникненні власних образ і страхів. У розділі «Як це працює» великої книги наведено запитання, відповівши на які я усвідомила, як реагую на обставини свого життя. Кожна образа, реальна чи уявна, викликала в мене нездорову саморуйнівну реакцію. Я дозволяла іншим контролювати моє відчуття власного благополуччя і поведінку. Я прийшла до розуміння того, що поведінка, погляди і думки інших людей мене не стосуються. Єдина людина, чиї справи мають мене турбувати, це я. Я попросила свою вищу силу позбавити мене усіх тих рис, які заважають мені приносити користь їй і людям, і допомогти мені побудувати нове життя. Свого чоловіка, з яким я зараз живу, я зустріла на зборах АА. Разом ми несемо послання спільноти індіанцям, які живуть у резерваціях по всій країні. Після двох років тверезості я зайнялася своєю освітою, почавши з рівня п'ятого класу. Закінчивши коледж, заснувала власну справу. Тепер я пишу книги і видаю їх. У початковий період моєї тверезості народилася наша дочка, яка зараз навчається у середній школі. Вона жодного разу не бачила, щоб її мати пила. Наша родина повернулася до духовності наших предків. Ми відвідуємо традиційні індіанські збіговиська і церемонії на своїй рідній землі. Разом з іншими представниками нашого народу, які здобули тверезість, ми їздимо по індіанським інтернатах та інших закладах, ділячись своїм досвідом одужання. Сьогодні моє життя наповнене чесністю. Кожна дія, слово, молитва чи дзвінок за дванадцятим кроком – це внесок у мою духовну свободу та вдосконалення. Я закохана і горда, що я корінна американка. На зборах АА в одній індіанській резиденції я почула такі слова: «Тверезість традиційна». Я стою на вершині священної гори і слухаю вітер. Тепер я щодня перебуваю у свідомому контакті з Творцем, і він любить мене. Завдяки дванадцяти крокам одужання та любові спільноти все навколо мене священне.